Вітаю! Працюємо над сторінкою тринадцять. Перевір і прокоментуй розв'язання учнів, які прийоми обчислення застосовано. Зістав випадки множення, випадки ділення. Чим вони відрізняються, як ця відмінність впливає на розв'язання. Перший прийом у нас е, ми застосовуємо сполучний закон множення, розкладаємо на, зруч... на розрядні доданки перший множник і потім почергово множимо на те число, що за дужками. Ось так, розкриваючи дужки і отримуючи е, ті приклади, які ми вже зможемо розв'язати. Тут виконується аналогічна операція, тільки вже три розряди, тому три доданки: сто на три, п'ятдесят на три і шість на три. При Тобто тут в множенні ми просто порозрядно розкладаємо. Це зручно, щоб кругле число було перше. При діленні у нас не кожна кількість десятків ділиться на потрібне число. Тому треба враховувати, ми добираємо перший доданок таким чином, щоб він був результатом множення на десять, двадцять або тридцять нашого дільника. чотири на десять підбираємо сорок, чотири на двадцять – вісімдесят, занадто. Тому чотири на десять залишаємо першим доданком. І потім ми ділимо почергово це. Е, аналогічно ділимо на чотири. чотири на десять – сорок, чотири на двадцять. чотири на двадцять – вісімдесят, набагато менше. сто шістдесят чотири, дивимося, як розіб'ємо. чотири на тридцять – це сто двадцять, чотири на сорок – це сто шістдесят. О, ну от, дійсно сто шістдесят отримали. І хвостик четвірка. Тобто, коли ми розбиваємо на наш дільник, помножений на якесь число з нулем наприкінці, так, то тоді у нас точно буде другий доданок ділитися на наш дільник. Знайди значення виразів. двадцять шість помножити на сім. Так само розкладаємо просто порозрядно, не задумуючись. двадцять на сім – сто сорок, шість на сім – сорок два, сто вісімдесят два. сто сімдесят один поділити по дев'ять. Тут дивимось дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять на двадцять – сто вісімдесят. Забагато. Значить, перший доданок дев'яносто.
Додати сто сімдесят один, це вісімдесят один буде. І ділимо по дев'ять. дев'яносто на дев'ять. Можна розписувати дев'яносто поділити на дев'ять, плюс вісімдесят один поділити на дев'ять, як от на горі. десять плюс дев'ять буде дев'ятнадцять. Наступний приклад. вісім помножити на сорок п'ять. вісім множимо на сорок плюс п'ять. триста двадцять плюс сорок. триста шістдесят. сто шістдесят чотири ділити по чотири. Знову, як у нас на горі. Кстати, подивіться. Ляп. Ви бачите? Той самий приклад. Тобто ми його на сто шістдесят чотири розбиваємо і ділимо по чотири. сорок плюс один, сорок один. Ну, неспостережлива дитина це не побачить. Спостережлива може це відмітити. сто вісімдесят помножити на три. Що у нас? сто плюс вісімдесят на три. триста плюс двісті сорок, п'ятсот сорок. Йдемо далі. Перевір та прокоментуй розв'язання учнів. Які прийоми застосовано? Давайте я одразу ілюстрацію вже додам. І так, ми шістдесят, ми більший розряд перетворюємо на кількість е, десятків, так? шість десятків ділити по чотири. Ми перетворюємо розряди, так? Починаємо, це називається метод укрупнення розрядів. Ми укрупнюємо. Починали з шістдесят одиниць, а продовжили шість десятків. З один, одиниці перетворили на десятки, укрупнили. Із більших менше зробили. Ой, з менших більше. Аналогічно, бачите, шістнадцять десятків укрупнили, отримали при відповідь, а потім вже перевели в одиниці. Так само метод укрупнення розрядів, а потім уже перекладаємо назад, як треба. Це перший наш спосіб.
Другий спосіб. Ми розкладаємо перший множник на інші множники і множимо так, як нам буде зручно. Вийшло шість, чотири і десять. Замість десять, шість і чотири, спочатку шість і чотири помножили, а потім уже помножили на десять. Так само шістнадцять помножили на чотири і потім відповідь уже на десять. Хоч я і розумію, що деякі скажуть, що не обов'язково так робити, але такий прийом є, і він потім стане в нагоді при більш складних розв'язанні складних прикладів. Аналогічно, ми десять, ми шістдесят представляємо як десять помножене на шість, і спочатку шість ділимо по три, а потім уже на десять. Так само дев'яносто шість ділимо по три в першу чергу. Ну, слабкуватим учням це буде робити важко. У нас, тобто, наші два з вами прийоми. Ще раз, оце укрупнення розрядних одиниць, і тут послідовне множення і послідовне ділення. Ось ці прийоми застосовані для розв'язання прикладів. Так, номер чотири. Прокоментуй розв'язання, які прийоми застосовано. Давайте дивитися. Е, що у нас? Тут у нас метод знову укрупнення розрядних одиниць. Було дев'яносто, перетворили на десять десятків. Тут у нас метод послідовного ділення. Ага, ні-ні-ні, вибачте, ось це укрупнення. А тут у нас іде метод послідовного ділення. Знову в кожному укрупнення і послідовне ділення. Всюди, бачите? Тут прямо в сотні і перший, і другий компонент прикладу перетворюється. Але все одно це метод укрупнення розрядних одиниць. І потім у нас тут іде посто, е, послідовне ділення. Всюди в усіх прикладах. Далі номер п'ять. Знайди значення виразів хоча б одним способом. Ну, хоча б одним теж непогано.
п'ятсот шістдесят ділити на вісімдесят. Методом укрупнення давайте зробимо п'ятдесят шість десятків ділити на вісім десятків буде сім разів сім. Тому що десятки ділити на десятки, це вже десятків не буде у відповіді. Це рази вийдуть. сорок помножити на дев'ять, чотири десятки на дев'ять, тридцять шість десятків, триста шістдесят одиниць. сто вісімдесят помножити на три – це вісімнадцять десятків помножити на три, тридцять і двадцять чотири – п'ятдесят чотири десятки, п'ятсот сорок одиниць. п'ятсот, сімсот двадцять. сімсот двадцять ділити по чотири. Ми можемо сімдесят два ділити по чотири і помножити на десять. тридцять і тридцять, сорок і тридцять два – це вісімнадцять. Множимо на десять – сто вісімдесят. п'ятсот сімдесят ділимо по три. Аналогічно п'ятдесят сім ділимо по три і множимо на десять. Послідовно. тридцять і двадцять сім – це дев'ятнадцять. тридцять ділити на три, двадцять сім ділити на три. Помножити на десять – сто дев'яносто. двісті сорок помножити на чотири. Це двадцять чотири десятки помножити на чотири. вісімдесят, дев'яносто шість десятків або дев'ятсот шістдесят. І сімсот двадцять ділити по сорок. Це сімдесят два десятки ділити на чотири десятки. Знову сімдесят два на чотири, це у нас вісімнадцять уже разів буде. Так, наступне. Перевір. Ну, давайте я одразу скрін зроблю з двох останніх номерів. І вже одним махом це ми зробимо. Перевір і прокоментуй розв'язання Юрка. Які прийоми обчислено? Так, це у нас перевірка ділення множенням, тому що ми підбирали, добирали. Наскільки треба помножити три? Ой, так, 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 ні, три ж це відповідь. Наскільки треба п'ятдесят один, це сім, наскільки, наскільки треба помножити сім, щоб отримати один в кінці. Тому що на три, тому що три на сім буде двадцять один. один в кінці в одиницях ми отримаємо. Так, далі.
Тут вісімнадцять ми як дев'ять помножене на два представили, тому ділили по дев'ять, ділили на два. Далі тут аналогічно ми добирали. І так само окрупненням. Тут просто добрали, наскільки треба помножити вісім, щоб на, в кінці було. Ну, я думаю, тут метод, метод підбору був. Хоча плюс, якщо перші два приклади ось ці розв'язані, ми бачимо, що розрядні одиниці такі самі, ми можемо перший приклад використовувати як основу, підказку для розв'язання другого прикладу, що в першому рядочку, що в другому. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. сімдесят шість ділити по дев'ятнадцять. Наскільки треба помножити дев'ять, щоб вийшло шість? Та на чотири. тридцять і три, о, сорок і тридцять шість, так, сімдесят шість. сто два ділити по три. три на десять – тридцять, на двадцять – шістдесят, на дев'яносто плюс дванадцять. Ділити по три. Це буде тридцять плюс чотири – тридцять чотири. вісімдесят чотири поділити по двадцять вісім. Це треба помножити на три. Буде двадцять чотири. шістдесят, двадцять чотири буде вісімдесят чотири. Так, далі сімдесят два ділити по вісімнадцять. Наскільки вісім треба помножити, щоб отримати два? На чотири, тридцять два і сорок, сімдесят два. Далі сто чотирнадцять на дев'ятнадцять. Наскільки дев'ять помножити? На шість. п'ятдесят чотири буде. п'ятдесят чотири, шістдесят, сто чотирнадцять. сімдесят два на вісімнадцять вже є. Знову повторюється і в класній, і в домашній роботі. Знову у нас ляп. сімдесят два ділити по тридцять шість. Це буде два. шість і шість – дванадцять. І сто двадцять шість на двадцять один – це шість. шість на двадцять, тому що один помножити на шість буде шість. Так. Все. Все, більше нема нічого, матеріал урок опрацьовано. Прошу вибачення, сторінка тринадцять, сторінка тринадцять, чотирнадцять. Неправильно ось тут в описі написала.